З метою економії і раціонального використання бюджетних коштів та для задоволення потреб батьків. Так обґрунтовують можновладці новий проект рішення про скорочення робочих годин вихователям дошкільних навчальних закладів. Із дванадцяти годин робочого дня переведуть на десять з половиною. Відтак групи працюватимуть до сімнадцятої тридцять, а дітей, чиї батьки затримуються на роботі, переводитимуть у чергову групу до дев'ятнадцятої години. Зменшення робочих годин потягне за собою звільнення освітян. Нагадаємо, у лютому рішенням міської ради вихователям підняли зарплату. Тепер, очевидно, хочуть компенсацію – скорочення персоналу.
Ми от зараз виходили навіть на міську раду, просили додаткові кошти для е, працівників дошкільної сфери, так? Тому що держава не передбачила підняття на два тарифні розряди, передбачила вчителям з першого січня, а е, дошкільникам з вересня місяця. Тому, ну, навіть тут я теж розумію, можливо, треба якісь кошти для того, щоб ми підняли з першого березня. І от тут вони трошечки зекономляться, але тут вони піднімуться з іншої сторони.
За вказівкою начальника управління освіти з першого січня сімнадцятого року припинене працевлаштування в дитсадки на постійне місце. Вихователів оформлюють лише по строковому договору на певний період часу. Працівники дошкільного навчального закладу про такий проект рішення знають, але з нами на камеру розмовляти бояться. Пояснюють, йти проти влади, йти проти себе. Хвилюються, що за це їх звільнять. Голова постійної депутатської комісії з гуманітарних питань, дитячої, молодіжної та інформаційної політики Людмила Верешко такий проект рішення називає недоцільним, адже години, які хочуть скоротити, вихователі використовують для підготовки дидактичних матеріалів на заняття з дітьми. Та додає, що таке рішення матиме негативні наслідки для освітян.
Дуже з тривогою ставлюся до цього, тому що скорочення працівників, яке призведе і до того, що і міський бюджет не буде отримувати податок з цих людей, вони будуть скорочені. Ну і крім того, у нас таке, знаєте, місто, яке не може забезпечити роботою цих людей, які будуть скорочені. Їм доведеться йти на біржу, шукати роботу.
Перед тим, як розробляти проект рішення, управління освіти не проводило опитування серед батьків. Скоротити робочий час – ініціатива керівника освіти. Самі ж батьки про можливі зміни у роботі дитсадків чули. Майбутнє нововведення більшість не підтримують.
Ні, я як сама вихователь, <laughs> то я знаю, що це. Ну, треба час, час і підготуватись, і на другий день до дітей. То ні, мені кажеться, що це лишнє, не треба їм скорочувати час. Багато часу, ще такі маленькі, то ще їм не багато занять. А старшим дітям треба дуже багато матеріалу наготовити на другий день. І не одне заняття, а по два, і три заняття.
Якщо робочий день в багатьох і до п'ять тридцять, і до шість, то незручно. І не хотілося б, щоб по інших групах і з іншими вихователями.
Я не бачила жодної дитини, яка оставалась після п'яти. В нашій групі. В нашій групі двадцять п'ять чоловік.
Ви останнє забираєте, так?
Майже. Ну, стається троє-четверо з двадцяти п'яти.
Діткам незручно, тому що нові діти, різні вікові категорії будуть, і вони будуть себе некомфортно почувати, будуть нервувати, плакатися батькам.
А батькам незручно, тому що у всіх є свої різні графіки роботи.
Для батьків це буде трошки накладно, бо багато є ті, хто працюють набагато пізніше. Ну, тим, кому просто незручно так забирати.
Згідно зі статутом дошкільного навчального закладу, він фінансується з міського бюджету. Оскільки міська рада є засновником, то в її повноваженнях встановлювати робочий час закладам. У проєкті рішення конкретно посилається на економію коштів міського бюджету. Однак наше місто далеко не бідне. На депозиті маємо сорок п'ять мільйонів гривень, перевиконання бюджету п'ятдесят мільйонів. Нещодавно відбулось масове скорочення в комунальній сфері. Тепер міська влада хоче почистити освіту. Юлія Крищук, Павло Жих, Андрій Затерка, канал «Енергоатом».